Народна артистка Ріка Розару сьогодні 20 двадцяті з єдиним концертом в супроводі палезної групи Авра запрошує вас на свою концертну ти, ти програму на состав. Рікаротара тут у нас на біведілаці чудова нагода поспілкуватись, потрапуватися автора. Ходячий з піснями о виконання Ріки Розару та авторасі кольорові відкриточки для авторахів. Ну а Завтра нашу концертну програму запрошує заслужений артист України, співак, композитор, музикант Петро Чорний. Яскрава сила концертна програма Петра Чорного завтра о двадцятій палаці культури Шевченка. Концерт на програму нагадаємо, що квиточки на концерт ви можете придбати зараз. Тут у нас тож запрошує. Продовжувати у нас єдині з піснями, що звичай також є. Квиточки для авторгов тож запрошуємо. Спасибо большое. Ну что, поем еще? Вместе, как договаривались, да? Поехали. Viu